Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео, в минулому відео ми з вами отут зачистили руїни, пройшли аж от, аж от звідси. Ми велику частину пройшли і зайшли от сюди до моста Беззаконня. Але ми тут ще в цій частині забули е, от сюди сходити в храм Марики. Тому давайте, відео, напевно, буде недовгим. Ми скоренько сходимо сюди, тут зачистимо. Тут, до речі, у нас буде продовження квеста Юри. Чи Юри, Ю, Юра, та? І там ще повоюємо з фантомом, який вторгнеться в наш світ. Ну, заодно тут ще попідбираємо різні речі. Та й таке. Давайте, щоб було, може, швидше. Сідаємо на коня. Так як ми з тої сторони там вже зачищали, підемо зіскочимо, а тоді вже зійдемо з коня. От, зіскакуємо сюди вниз, а далі вже підемо. От, так, тут сходимо. Тут у нас є вовки. Раз, два. І вон там третій лежить. Все, з ними ми розібралися. Тут ми знаходимо ще, як бачите, пульсуючий лист. Отут. Так, тут у нас гриби. Так, куди нам ще тут? Давайте подивимося кругом. Що ми тут ще можемо з вами знайти, щоб вже сюди не повертатися. Так, там далі нічого ніби нема. А, от тут ще зелень пропустили. Так, і нам треба... Де той храм? Вон храм. Йдемо до нього. Так, тут можемо зіскочити. Тут також десь вон вовки є. Один. Десь вон там ще один ходить. Ай, навіть не дістали ми його.
Так. З вовками ми розібралися. Дивимося, що тут можемо знайти. Горобина, горобина і гриб. Ага, сюди ми з вами ще підемо після того. Нам треба буде ще вон ту сторону сходити. Також, щоб не повертатися ще там дослідити. О, тут ще один вовк. Так, розбираємось з третім. Так, тут у нас черепок і тут лежить лут. Лут, магічна змазка. Так, тут щось з вовка випало. Так, і тут вон ще бачу череп є. Так, нам би магію трохи випити, так? Давайте поповнимо. І давайте нагору. Так, спочатку зараз подивимося, що ми тут маємо. Тут вон ще один лут. Забираємо. Так, тут троянди. Так, так, так. Нічого не бачу. Вон, бачите, то Юра лежить, Юра. Е, давайте спочатку дослідимо все навколо, а потім вже підемо до нього. І тим більше, як ми будемо вторгнеться той фантом Елеонора, здається, щоб нам ті вовки не заважали з нею воювати. Так, забираємо. Так, тут та горобина. О, тут, до речі, метелики ще. О. Бачите, отут в самому кутку є метелики. Ще горобина. Так. Добре. Тут вон собаки. Щось випало. Розбираємося з тією собакою. Забираємо троянди. Дивимося ще все навкруги. Так, більше я тут. Ні, от ще є троянди і горобина. Так, заходимо тоді всередину. От, другий храм Марики. Марики. Так, забираємо тут, давайте всі троянди. Так, троянди, троянди, все забираємо. От. І тут он лежить якийсь прикольний лут. А? Ага, священна сльоза. Супер, нам підійде. Трошки покращимо свої фляги. Так, ну що, будемо. Давайте будемо розмовляти з Юра. І з нього він здається, що тут з нього щось ще й випаде. Чи він тут загине? Зараз глянемо.
Seems I am no match for you, but I've learned a thing or two myself.
Елеонора, здається, я тобі не рівня, каже. Ну, як бачиш, я і сам дещо навчився.
You see, I've sliced the finger off.
Я відрізав палець.
Please,
Прошу, Елеонора, не піддавайся жа, ж, ж, як то, жвірної крові, поганої крові, жажді.
please, Eleonora, yield to the cessblood no longer.
Не піддавайся жажді поганої крові.
Do not stain the immaculacy of your soul,
Не порочь свій славетний меч, свою плоть вогонь.
your fire.
Так, от, і він помер тут. Забираємо от довгий клик. І зараз десь має з'явитися. О, Елеонора. Опа. Вона лікується, але ми швидше ми її швидко вбили, тому вона навіть не встигла полікуватися. І з неї випадає о, очищена кристальна сльоза і ще й нагіната Елеонори. Так, дивимося, що ми там знайшли. Так, де та сльоза в нас? От сльоза. Знімай, о, прокляття володаря крові. То треба було нам спочатку сюди піти, забрати ту сльозу, а потім іти до Мога воювати. Бачите, але ми Мога перемогли і без тої сльози. Але бачите, той якраз сльоза могла нам допомогти. Що хто не зможе з Могом воювати так, як я, то може і тут взяти сльозу. І буде вам легше. Так, з тим ми розібралися сльозою. І дивимося зброю. Так, одна у нас випала з Ю... Юри. Так, де то? Той великий клик десь був. Де він? От він. Великий клик. Накопичує кровотечу, бачу, сорок п'ять. Сил треба вісімнадцять, спритність двадцять два. Ага, і він же має... А він попіл має якийсь вже. Ага. Він же з попілом. А який, як тут подивитися, який то попіл? Угу. Не знаю, він має попіл. Так, але навик має пронзаючий клик. Ну, можна подивитися, вон там, не, не знаю, як тут подивитися, який то попіл. Катана, рубляча, де тут написано, який то попіл. Не знаю. Ладно. І так, з Елеонори нам випала отака нагіната Елеонори. Ото прикольніша, напевно, річ. Так, вона накопичує кровотечу. п'ятдесят вісім одиниць. Так, фізичний урон має і вогняний урон. Сил має дванадцять, і спритності дванадцять треба. Ага, і чаклунства треба дев'ятнадцять.
Так, у нас тільки спритності одного не вистачає. Можна прокачатися і можна і нею користуватися. Вона ніби непогана річ. Має танець клинка крові, має навик. Як варіант. Можна собі буде прокачати ту річ. Так, добре, з тим ми з вами розібралися. Все, тут ми так, все зробили, що можна було. Тепер давайте підемо, ще заберемо деякі речі. Там, назад. Так, давайте вип'ємо. Деякі речі заберемо, щоб вже тут взагалі сюди вверх не скакати і не повертатися. Та й часу трошки більше, бо і так відео виходить дуже коротке. Дивіться, отут от можна зіскочити. Так, нам для того нам треба коня. Зіскакуємо сюди і тепер от сюди заскакуємо. Так, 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 нам не треба аж туди так далеко, нам от сюди хватає. Так. Стоп, чого не хочеш зійти? Так, дивимося, куди ми з вами тут потрапили, чи тут ще часом нічого нема. Бачите, ми з вами тут от поставили такий виступ. Зверху, якщо ми, ми зіскочили, ми розбилися. До речі, я якось пробував. І навіть ніби тут невисоко, а все одно чомусь розбиваєшся. Ну, така от, правда, дивно, от тут, тут ніби низько. Чому розбиваєшся, неясно. Так, ідемо от сюди. Ой, тут ще ми ворога знаходимо. Так, і дивимося, що він тут охороняв. Так. А охороняв він, бачите, тут є лілія Тріни. Отут. Хто хоче, все шукає. Так, і тут сидить сова. Забираємо з сови яйце. І тепер, вон, бачимо, на тій стороні є лут. До нього також добратися не так просто. Зараз ми попробуємо туди доскочити. Не знаю, звідки краще. От, напевно, що звідси, звідси вище. Давайте сідаємо на коня і пробуємо. Чи доскочимо. О, доскочили. Супер. Дивимося, що тут. Так, тут у нас нічого. Точніше, зелень тільки. Так, отут заховалися знов тут два чувака. З ними також розбираємося.
Забираємо гриби. І що? От тут наш лут. Що воно тут? А воно тут, бачите, просто метелик, що не такий важливий. Але ми стараємося все знайти і нічого не пропускати. Так, все тут, бачу, ми все зачистили, бачите, сюди більше можемо не заскакувати. Так, ну на наступне відео, я гадаю, нам треба вже сюди от до того міста якось потрапити. Напевно, підемо от з цієї сторони, підемо. Отут є Мілісента, і підемо от по тому каньйону. І сюди подивимося. І можливо, і можливо ми попадемо якраз в то місто. Бо тут праву частину ми всю повністю вже все дослідили, крім самого міста отут за стіною. А зліва ми тут ще велику частину тут все пропустили. Треба отут ще все досліджувати. Мож, а мож, так, можливо, нам і не сюди треба, можливо, нам треба спочатку отут все дослідити, а потім в місто йти. М-м, я навіть не знаю краще. Ну, навіть я подумаю на наступне відео, як краще куди йти. Добренько. На цьому будемо тоді завершувати. Всім дякую. Гарного дня і до зустрічі!